Це тактична, поки що не стратегічна перемога, тому що це так званий малий реверс.
Стратегічна – це великий реверс.
Так, це великий реверс. Тут потрібно віддати належне Європейській комісії, тому що і малий реверс, і якщо вдасться, і великий реверс, це завдяки зусиллям трьох сторін, але передусім з європейського боку, яка Європейська комісія чітко показала, що от ті слова, які е, говорив російський президент щодо того, що це якась така собі хитрувата схема, нічого подібного. Це абсолютно легальна, нормальна схема. Просто е, слова Путіна відображають рівень невігластва Російської Федерації в знанні європейського енергетичного законодавства. Е, В зв'язку з тим, що Україна є членом енергетичного співтовариства, себто ми працюємо в одному правовому полі з Європейським Союзом. І таким чином е, можливість от таких реверсних перетоків – це абсолютно нормальна, легальна опція, і ми нею скористалися. Ну, звичайно, можливо, не варто говорити, що це початок постачань з Європи, бо, власне, початок був майже два роки тому назад, в листопаді, четвертого листопада дві тисячі дванадцятого року з території Польщі, потім у квітні тринадцятого року розпочались реверсні постачання з території Угорщини, і зараз ці напрямки працюють, словацький просто їх доповнює, але словацький об'єктивно найбільш потужний за своїм потенціалом і нинішнім, а, і майбутнім, тому що традиційно так склалося, що основна газова дорога, так би мовити, з Західного Сибіру до Європи була зроблена саме через територію України і, ну, колишньої Чехословаччини, зараз Словацької Республіки.
Бо вже